В обласній книгозбірні у Кропивницькому відкрили освітнє блог-кафе. Бібліотекарі розповідають молоді, як обрати актуальну тему для подкастів. Крім того, знайомлять із різновидами і сервісами, де їх можна опублікувати, та пояснюють, як подкасти впливають на громадську думку. Під час зустрічей учасники обмінюються ідеями, пишуть сценарії та намагаються записувати подкасти у форматі інтерв'ю, круглого столу, розповіді чи монологу. Такі навчальні тренінги організували у рамках проєкту «Разом ми можемо», що фінансує Міністерство закордонних справ Німеччини спільно із Німецьким інститутом зовнішньокультурних зв'язків.
А взагалі мета цього проєкту – це соціальне згуртування, розвиток інклюзивності, підтримка молодіжного лідерства, розвиток думок лідерів на території Кіровоградської області, підтримка молодих спікерів, починаючих подкастерів, блогерів і розвиток також молодіжної журналістики.
Молодь є нашим мікрофоном правди, нашим майбутнім, тому через це ми хочемо, щоб молодь показувала головні проблеми, ідеї, наративи майбутнього. Ми показуємо то, як працювати там зі звуком, можливо, якісь певні платформи показуємо. Також показуємо, як себе, можливо, там вести, що говорити, на чому правильно розставляти акценти в саме в сценарному такому розвитку побудови подкасту.